Вітаю вас! Мене звати Степановська Юлія. Я студентка першого курсу спеціальності стоматологія. І у цьому відео ми з вами обговоримо будову променевої кістки. Променева кістка радіус належить до кісток верхньої вільної кінцівки pars libera membri superioris, а також до кісток передпліччя антербрахія. Крім того, променева кістка формує ліктьовий та променево-зап'ясткові суглоби. Променева кістка радіус належить до трубчастих кісток та має проксимальний кінець epiphysis proximalis, дистальний кінець epiphysis distalis і тіло кістки діафіз. На проксимальному кінці знаходиться головка променевої кістки caput radii, навколо якої розташований суглобовий обвід променевої кістки circumferentia articularis radii. Зверху розташована променева ямка fossa radii, яка буде заходити в головочку плечової кістки capitulum humeri. Нижче головка переходить в шийку collum radii. Ще нижче можемо побачити променеву бугристість tuberositas radii, до якої буде прикріплюватися двоголовий м'яз плеча. Сама променева кістка розташована латерально та має тригранну будову, тому має три краї та три поверхні. Передня поверхня facies anterior, бічна поверхня facies lateralis та задня поверхня facies posterior та краї. Передній край margo anterior, міжкістковий край margo interosseus гострий та задній край margo posterior. На дистальному епіфізі можемо знайти ліктьову вирізку incisura ulnaris, до якої буде заходити caput ulna, головка ліктьової кістки. Знизу розташована суглобова поверхня зап'ястка facies articularis carpalis, в яку будуть заходити човноподібна та півмісяцева кістки зап'ястка. Латерально знаходиться шилоподібний відросток processus styloideus. На задній поверхні розташовані борозни сухожилків м'язів розгиначів sulci tendineum musculi extensorium, між якими розташовані одноіменні гребені crista tendineum musculi extensorium. Анатомічне положення кістки. Шилоподібний відросток завжди розташований латерально, а борозни сухожилків м'язів розгиначів розташовані на задній поверхні. Отже, ми можемо зрозуміти, що це кістка, ось так вона розташована на скелеті, на мені. З цього ми можемо зробити висновок, що це ліва променева кістка. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим.